Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, таймер справді запущено. Відлік дві тисячі двадцять шостого року йде повним ходом, і ми маємо бути дуже активними. Країна повинна мати стратегію свого, ну, по-перше, розвитку, по-друге, плану дій на рік, який почався. Лариса Івшина з нами, журналістка, головна редакторка газети «День», громадська діячка. Пані Ларисо, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Я маю вас поінформувати, що з моменту нашого попереднього інтерв'ю попит на інтелектуальні розмови існує. Я це по кількості, <laughs> так, я це по кількості переглядів і відгуків а, зафіксував. І знаєте, за моїми спостереженнями, те, що називають, зараз навіть такий термін виник, тіктокізація, та тіктокізація суспільства, так оця тіктокізація ще не добила здатність людей думати. Мені здається, це гарний сигнал. Скористує, скористаємося цим. Пані Ларисо, щодо нашої стратегії, на вашу думку, це має бути от якось прописано, зрозуміло, щоб люди розуміли, куди ми йдемо, що для цього потрібно, якого результату ми хочемо досягти. Чи достатньо, щоб, ну, такі якісь плани, бачення було в голові, скажімо, президента? Що ви думаєте?
Я думаю, що має бути е, у суспільстві, можливо, навіть не дуже велика, але все ж таки частина людей, яким суспільство довіряє, до думки яких е, звикло прислухатися. І тоді можна навіть не прописувати, але ці слова точно дійдуть до своїх адресатів.
А як сформувати?
Ми знали багато.
Так, так.
А треба тестувати суспільство, треба тестувати те, що ви сказали, чутливість до розмов. Можемо їх назвати інтелектуальними, можемо їх назвати просто змістовними, розумними, е, означеними смислами. Люди справді хочуть, інколи я так сама знаю, що я слухаю великі розмови, мене не лякають годинні інтерв'ю, але важливо знайти саме тих, з ким ти точно знаходишся на одній хвилі. Можуть бути різні аргументи щодо одного питання, за ними повинні бути щирі переконання. І саме зараз такий час, бо наше суспільство втомлене, е, трошечки е, знервоване, але ж все ж таки більш, е, більш притомне, ніж навіть, я думаю, років десять тому. Звичайно, на це вплинув і стрес великий, викликаний війною, агресією Росії, але і завдання, які ми самі собі ставимо, що відбулося не так, чому з Україною за це століття відбувся, власне, другий геноцид. Це ж очевидно, що ми зробили багато кроків неправильно, зокрема і під час відтворення незалежної держави.
Ви знаєте, так, так, так.
І ось, і ось ця розмова про те, що було не так, вона не панічна, вона не заради того, щоб роздирати і свої без того рани, але вона для того холоднокровного і чесного аналізу, який дозволить нам вибратися з тої мандрівки, де ми, як я завжди казала, серед трьох сосен ходимо і набиваємо гулі об кожну.
Я, угу.
От я хочу, щоб наш народ зважився. Я називаю це квантовий стрибок. Я завжди казала про те, що ми йдемо в тунелі, де ми колись починали вибирати з двох зол. І я казала, що той, хто вибирає з двох зол, згодом буде вибирати з двох кошмарів. І це дорога тупикова. Її, її продовжувати не варто. Треба зрозуміти, що не так, і зробити сміливі зміни.
Я тут вас записую, Лариса Олексіївна. <laughs> Так, так. Щодо трьох, щодо трьох сосен, знаєте, якщо екстраполювати це на те, що відбувається на планеті, ми ходимо між цих трьох сосен.
Дякую.
Це Росія, яка на нас напала, це Сполучені Штати Америки, які сьогодні там бомбардують Венесуелу, це Китай, у нас ще є внутрішня сосна, так би мовити. Не одна, мені здається.
Так.
А, і, і знаєте, що ще цікаво? От ви згадали про два геноциди, які українська нація пережила впродовж століття. А я буквально кілька хвилин тому сказав, що один з керівників Росії закликає до чергового геноциду і закликає вбивати українців, де, де б вони не перебували б. На курортах, в Європі, в самій Україні. Це звучить абсолютно відкритим текстом. Тобто Росія, скажімо так, от з своєї парадигми не виходить. Що ви думаєте, закумулювавши і свій власний трагічний досвід, ми можемо це перетворити на, на абсолютно чіткі і ефективні дії, в тому числі і впродовж дві тисячі двадцять шостого року, щоб от розірвати цей ланцюг геноцидів, які творять проти українців?
Україна повинна змінити себе, а відтак змінити Росію. Ми давно прописували для Росії рецепт, яким вона єдине могла піти і рятувати себе. Це, власне, створити справжню конфедерацію. Тепер, боюсь, уже для них запізно. І тепер вже мова йде про те, що Росія як злочинне утворення і держава-терорист повинна зникнути з карти світу. Або буде багато країн, які виберуть інший шлях розвитку. Для цього українці повинні стояти непохитно. За нами наша тисячолітня історія. Ми спадкоємці Київської Русі. А Росія, зрештою, напала від на нас від відчаю, тому що більшість людей, які приймали там рішення, в глибині все-таки вони знають, що вони живуть вкраденою історією.
що вони тупикова гілка цивілізації. І якщо б вони обрали собі дорогу конфедерації, умовно кажучи, за прикладом Сполучених Штатів, вони, до речі, доволі близькі, тому що і Сполучені Штати утворені, вони не є національною державою. Вони зіткані з е, різних шматочків, які потім вже створили власну ідентичність і американський народ. А Росія навіть і цього не спромоглася зробити. І тому вони мають цю проблему, яку вони хочуть вирішити за наш рахунок. Вірніше, вони весь час спочатку хотіли стати нами, а тепер вони хочуть знищити нашу країну для того, щоб показати всьому світові, що Київська Русь – це вони. І ми розуміємо, що ця екзистенційна загроза, вона не просто для заради красного слівця. Хоча, звичайно, там є інші мотиви. Там є невдача пострадянської трансформації, коли вони в руках невеликої частини, вони називаються ринковою економікою, зосередили всі величезні багатства, нажиті неправедним шляхом. І тепер для того, щоб уникнути питання від російського народу, а як так, чому така багата країна живе так, що в них немає там багато ні газифікації, ні інших благ. І то вони теж хочуть за рахунок війни знищити ці питання до себе. Тим більше, що Путін вважає, що його влада – це війна. Якщо війна, то він може казати, що на нас нападають, ми в оточенні ворогів, захищайте мене, означає захищайте мої багатства, мою владу. І, до речі, в Україні багато проблем, які десь трошки схожі. Тому що наші народи, звісно, різні, але, я би сказала, деякі проблеми наших режимів влад, да? Тому що режим – це не тільки таке лайливе слово, це така система, яка утворилася знову-таки внаслідок невдалих рішень пострадянської трансформації. В Росії вони пішли в одну сторону, а у нас, на жаль, теж в іншу, тому що що таке була би м, декомунізація? Да? От я нагадаю, що комуністи починали, власне, з чого? Вони забрали власність у людей і потім свободи. А це означало, що спочатку треба було повернути власність українцям. Да? Ось ми говоримо навіть про те, що країни Балтії пішли тим шляхом і повернули власність. А в нас навіть це питання не стояло. А потім провести таку приватизацію, коли більшість українців мали доступ до того, щоб легально, чесно заробляти і багатіти.
І тому, звичайно, наша країна теж вразлива, тому що ми теж маємо велику корупцію. І Росія, прекрасно знаючи ці спільні проблеми, вона атакує нашу нинішню владу саме цим. Вони, вони грають руками там п'ятої колони чи своєї агентури на тих недоліках, які в нас є. Американці, звісно, вони роблять вигляд, що вони настільки наївні, що вони цього не розуміють. Я думаю, що, маючи таку кількість розвідок Сполучених Штатів, важко не знати і не мати стільки інформації. Інше питання, чи готові вони робити з цього сміливі, адекватні висновки? Та? Тобто не тільки думати про гроші і про е, з, з діл, а <laughs> думати про те, що є інші цінності. Ну, я думаю, що не вся Америка така, як е, ну, люди навіть у нинішній адміністрації Трампа теж все ж таки не всі однакові. От, але цей комплекс проблем, знаєте, він звалився на нас не сьогодні, він назрівав. Але саме тепер наш час їх вирішити. Бо я вже теж говорила про це не раз, що ми так відстали, що можемо випередити.
<laughs> А так, буває, бувають такі парадокси в історії, справді.
Ми переконалися там. Але ми тепер маємо відчуття того, що ми сильні не лише нашою армією, що у нас з'явилися люди, які мислять далекоглядно. І тому я хочу застерегти всіх тільки, щоб не піддавалися популізму, щоб не йшли на, м, за тими, які штовхають до найпростіших рішень у доволі складних питаннях. Одне з них – це питання, яке закинуте в суспільство абсолютно штучно. І я переконана, що енергія, яка тратиться на дискусії навколо Чайковського, мала би бути використана з більшою ефективністю. Я не, я не хочу говорити, що там добре рішення, це погане. Я перш за все хочу сказати, що воно нерозумне і не корисне для країни.
А Булгаков? Історія з Булгаковим?
Ну так, звісно, це просто я зовсім іншої точки зору щодо всього цього. Цьому присвячена книга «Детокс», де я говорю про те, що нам потрібно приватизувати і націоналізувати всю нашу історію з усіма персонажами, негативними і позитивними з нинішньої точки зору. Сьогодні ми таким заднім розумом дуже могутні, але входити в історичні контексти треба дуже обережно, тому що далеко не всі е, розумні люди насмілилися б виносити такі вердикти, як сміливо виносять їх люди неосвічені, як правило. Ну і тим не менше, тому відбуваються такі бурі і хвилі. Все ж таки, я хотіла б, щоб кожне рішення, яке зараз виноситься на громадський е, розсуд, воно перевірялося за одним головним критерієм. Чи корисно це для нас зараз?
А це є такий, слухайте, а це є такий національний прагматизм, насправді.
Чи...
Я багато думок, от я вас слухаю, справді багато думок.
Так?
І те, що ви сказали, що для Росії дуже важливо знищити приклад успішності. Україну як приклад успішності. Я подумав, якщо оце перенести на те, що зараз відбувається, подивіться, Донецьк під окупацією живе вже більше року просто, вибачте, тупо без води. От була Україна, була вода, <laughs> було тепло в хатах, світло, все було, все нормально, любов була. Шахтар грав на Донбас-арені, а зараз елементарного немає. І що робить ворог? Тому що йому ж ну так невдобно перед мешканцями, які, які чекали Росію. Як кажуть, невдобно вийшло, так? Вони, нам, вони намагаються українські міста позбавити того ж самого, щоб не було цієї відмінності.
Да.
Щоб люди, щоб люди в Одесі жили так, як зараз люди живуть в Донецьку.
Так.
От з цим абсолютно все зрозуміло. А скажіть, пані Ларисо, як нам вижити в цьому світі хижаків, те, про що ми з вами почали говорити? Тим більше, ми з вами, мабуть, спостерігаємо, що ось ці хижаки, вони, по суті справи, почали переділ нашої планети.
Так, і насправді ми трошечки, ну, пропустили ніби цей момент, коли ми повинні були стати суперсильними внутрішньо.
Так, так.
Тому що мені завжди здавалося, що навіть переозброївшись знаннями, які ми пропонували, створивши бібліотеку «Україна інкогніта», яка має близько п'ятдесяти позицій, там дуже сильні є матеріали, які були свого часу відповіддю на всі питання, які у нас стосунки з сусідами, що у нас з Угорщиною, що у нас з Польщею, що у нас з Болгарією, як ми повинні будувати стосунки з Туреччиною. Це все комплекс питань, який робить нас сильними, який робить нас суб'єктними по-справжньому. І це я просто інколи дивлюся на тих, хто зважився йти в велику політику, і я розумію, що вони цього не читали. Багато з них цього не читали. А це дуже небезпечно. Це так, як довірити робити операцію людині, яка не знає анатомії. Чудом може потрапити, що вони зроблять саме те, що потрібно. Це стратегія, це українська суб'єктність на тисячоліття. Це треба думати про те, що ми стоїмо на плечах своїх великих спадкоємців. І ми, ми, ми спадкоємці великих своїх попередників. І мені, знаєте, якось цього разу трошки більш навіть спокійно і затишно від того, що я чую все більше голосів, зокрема навіть українських генералів, які вже прочитали важливі книги. Радянські генерали, можливо, це знали, але ніколи не показували. А зараз, коли питають, бачила інтерв'ю цікаве на «Бомбардирі» з генералом Сирським, і його питають, хто його ідеал серед українських історичних героїв. А він каже, князь Святослав.
Це раніше, ну, рідкісно, коли можна було почути. Або питають у генерала Муженка, а він говорить про те, що він двічі прочитав Чорну раду Куліша. Це колосальні здобутки, тому що наші генерали, наші солдати славні у світі тим, що це хоробра, мужня армія. Але дуже, дуже мало було людей, ну, крім таких, як, скажімо, генерал Скоропадський, аристократ, або люди, які були освічені, такі, як Шухевич, які, генерал Шухевич, які мали це політичне мислення, які знали, як розпорядитися нашою історією. І мені дуже хочеться, щоб до цієї планки дотягувалась більшість людей. Тому що ми ж, ми хотіли, а до речі, треба, щоб їх було більше на екранах, тому що я навела тільки приклади тих, коли, кого я просто почула, а можливо, вони всі, можливо, їх більшість така. До, до речі, мені хотілося б завжди, щоб ми більше чули генерала Драпатого. Мені, мені здається, що його трошечки якось невиправдано, е, невиправдано не випускають в люди, я б сказала так. А тому в нас кожного разу крутяться якісь розклади мимо там однієї-двох фігур. Насправді у нас дуже талановитий народ і може постачити десяток цікавих особ, таких політичних персон. Ось, і історія тут просто неоціненна. Якщо людина має достатньо історичних знань, вона сміливо може діяти і сьогодні для майбутнього. Це очевидно для мене.
Знаєте, завдання, <laughs> завдання насправді зробити гарну розмову з, е, з паном Драпатим та з, з, з українським військовим.
Так, так.
А це важливо, це очевидно важливо, щоб нація чула і щоб це, це відбувалося в інформаційному просторі. Спробуємо. Я розумію, що бойові офіцери, вони, ну, якби не особливо мають для цього час, але, але спробуємо.
Ну, п'ятнадцять хвилин потрошечки можна розкручуватися, говорити. Чому, чому це важливо? Знову таки, ми говоримо про величезний запит зараз на військових, на військових політиці, на військових у владі. Тут є великі плюси, великі мінуси. Ми всі виросли в час, коли ми говорили про Піночета, ми говорили про Маннергейма, менше говорили, але всі ці прізвища на слуху. Генерал Франко. Це все ж таки були в першій частині свого життя, можливо, такі диктатори чи автократи. Але Франко, до речі, зробив дуже багато для майбутнього покоління, виховавши короля, передавши владу. І це колосальний досвід. Ми зробили книгу «Корона або спадщина королівства Руського», там про досвід конституційних монархій навколо нас. І я б хотіла, щоб обов'язково її прочитали українські політики і українські військові. Чому? Тому що ось навіть зараз ми так дивимося на нашу європейську родину, але порівняйте розмови, промови монархів, які звернулися до свого народу в новорічну ніч. От прочитати всі ці промови, і ти побачиш, і ми побачимо, які це потужні сигнали, яким насиченим, цікавим життям живе, скажімо, монарх Норвегії. Коли ми, я, я просто це читаю, я бачу, що якого нам сегменту не вистачає в суспільстві. Ми ще досить доволі люмпанізоване суспільство. При тому, що в нас є там прошарок олігархів, але в нас дуже величезний розрив між цим. Нам потрібен не просто середній клас, нам потрібен цей мислячий клас в політиці, активний, який незалежний не від того, що йому хтось щось подарував, а тому, що він сам вирішив бути незалежним. Немає незалежної країни без незалежних громадян. А що для цього потрібно? А для цього потрібні власні ресурси і можливість вибирати, від чого ти залежиш, від кого ти залежиш. Від своєї волі, від Господа Бога чи від якогось начальника. Мені дуже прикро, коли у нас зараз якісь, можливо, нерозумні рішення приймаються, а люди, які сидять там чи в наглядових радах, чи в ще якихось радах-порадах, вони сидять і мовчать. Слухайте, але ж зараз їх на Соловки не пошлють за це. Значить, вони просто бояться. Значить,
Але можуть, пані Ларисо, але можуть зарплату обрізати. Розумієте, в чому біда? На жаль, на жаль, це певний конформізм, який ми з вами спостерігаємо, коли людей купують за великі гроші, щоб вони, от, власне, заплющували очі на багато дуже негарних речей.
ну, бачите, це ми говоримо по великому рахунку про те, що нам потрібно зробити. Для того, щоб нам щось починати робити, нам треба зробити велику ревізію. Тому що я завжди казала, що у нас є проблеми, які були викликані багатьма роками такої, такого існування, коли ми не мали незалежності, і ми, ми тільки вчилися, да? Тобто як стати незалежним народом. Ну, дечому ми вже досягли, але все ж таки в національному характері є ще дуже багато тих рис, які нам заважають. Я не можу сказати, що ми могли б там досягти все за тридцять років багато, але знаєте, як кажуть, що сорок років ходити по пустелі можна тоді, коли ти йдеш за Мойсеєм, а не тоді, коли ти йдеш за Сусаніним. Тобто треба, треба...
Оце важливо. І ви знаєте, от ви, ви часто апелюєте до історії, що історію треба знати, і насправді це ж впливає дуже серйозно на політичні рішення. Мені здається, що, от, наприклад, Дональд Трамп, ну послухайте, це ж президент найпотужнішої країни світу. В його уявленні А, яка країна більша і у якої є атомна бомба, та і перемагає. І все. От настільки спрощений підхід, хоча історія розбиває цей міф, міф буквально щодо там, наприклад, Росії, починаючи там з історії, з історії Кримської війни, ну і далі. Тут можна багато перераховувати. А знаєте, я нещодавно навіть згадав конфлікт Китаю з В'єтнамом, з малесеньким В'єтнамом. От Китай трошки поконфліктував з цією войовничою а, нацією, якою є в'єтнамці, і відмовився від цієї, від цієї історії. Хоча пропорції порівнювати неможливо. А я, я до чого це веду? Що ми ведемо несиметричну війну і маємо в ній просто перемогти. Зараз, на жаль, от на жаль, слово «перемога» практично відсутнє в нашому а, дискурсі та і в інформаційному просторі. Як нам його повернути і відродити?
Ну, а тому що президента і адміністрацію, можна сказати, загнали в ситуацію, коли вони повинні захищатися і думати не стільки про е, перемогу, скільки про те, щоб а, зберегти для себе якісь, на жаль, умови. Ну, це, це для цього, розумієте, що є море причин. І крім всього того, що вони давні, вони отримали складну спадщину, цю систему, незважаючи на повстання Майданів, не зміг похитнути ні, ні президент Ющенко, ні той, хто йшов за ними, вони цього не збиралися робити. А тоді випало все цей весь багаж, випав в руки найменш підготовленим до цього людям. Ну і звісно, а всі інші навколо мають щодо нас свої наміри. І вони, єдине, що наш народ, в принципі, я думаю, унікальний в тому, що він, навіть знаючи ці всі риси своєї влади, розуміє, що треба спочатку покінчити з ворогом зовнішнім. Але для,
Пані Ларисо, у нас, у нас ми вже маємо завершувати. Що ви думаєте, дуже конкретне питання. В дві тисячі двадцять шостому році ми маємо якось підійти до вирішення питання про вибори в Україні на різних рівнях, починаючи від президентських?
ну, бачите, має бути, для цього мають бути певні умови. По-перше, має бути гарантоване перемир'я і безпека, а після цього місяців шість повинно пройти для того, щоб перш за все пройшли парламентські вибори, а потім вже вибори президента.
Дякую.
Але тільки, тільки ці умови. Да. Дякую вам.
Дякую. Шановні, Лариса Івшина з нами була на зв'язку, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, дякую вам. Шановні, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.